Доброго дня, колеги, доброго дня, Україно! Мене звати Ярусевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні в нас на вулиці десяте червня, і ми з вами перебуваємо на господарстві «Подільська зернова компанія», що знаходиться у Волочиському районі Хмельницької області. Я запросив регіонального технічного експерта Михайла Дегодюка, щоб він як професіонал оцінив стан посівів кукурудзи, соняшнику та сої. Буде коротко, чітко, зрозуміло, які системи захисту тут використовувалися, як вони спрацювали. Міша, вітаю тебе на Хмельниччині.
Вітаю.
Дякую, що прийняв моє запрошення. Друже, розкажи мені, будь ласка, про систему захисту кукурудзи, яка є е, на даному, на даному полі, які препарати використовувалися і як вони спрацювали?
Угу. Е, ну, е, насіння протравлене нашими е, протравниками Maxim ікс ель, Vibrance і Forza для комплексного контролю як і е, хвороб, так і шкідників. До появи сходів було внесено е, Primextra Gold в нормі три і п'ять літр на гектар. Е, препарат спрацював непогано, не дивлячись на ті погодні умови, які накладалися в період внесення, і відсутність вологи, і різкі коливання температур. Після появи падалиці соняшника, яка була в ланці десь два роки назад, були змушені внести Елюміс. Та як ще чуть-чуть були поодинокі появи злакових багаторічних бур'янів, було внесено Елюміс в нормі один і вісім літр на гектар, фаза п'ять листків. Також Елюміс з падалицею соняшника справився на відміну. Далі було внесено в фазу появи волоті, початок появи волоті Амістар Екстра з нормою нуль сімдесят п'ять літр на гектар для контролю хвороб та е, Ампліго з нормою нуль три літра на гектар для контролю лускокрилих шкідників, а також імаго західного кукурудзяного жука, який вже також є і присутній як і в нашому регіоні, так і в інших регіонах Західної України.
Зрозумів. Скажи, будь ласка, як Примекстра Голд, як ґрунтовий гербіцид справився з поставленим завданням?
Дуже-дуже добре проконтролював практично всі бур'яни, той спектр бур'янів, який він контролює, не дивлячись на ті погодні умови, які були на початку весни і в період внесення даного препарату. То, що, як я говорив, пропустив падалицю соняшника, яка була десь два роки назад. Але, в принципі, він спрацював ефективно.
По падалиці соняшника в нас працював Елюміс.
Елюміс, так, по падалиці соняшника і по багаторічних злакових бур'янах пирій.
Як він справився зі своїм завданням?
Також все добре, як ми бачимо, поле чисте, бур'яни, в принципі, відсутні. Поле чисте, вже бачимо, що приходить пора збирання, а поле ще досить і досить.
Угу.
виглядає чисто.
Як в, в цій ланці Амістар Екстра з Ампліго спрацювали?
Також добре, там далі буде видно, я находив, в принципі, листочки чисті, відсутні пошкодження також початків шкідниками і як фунгіцид Амістар Екстра також працював досить ефективно.
Якщо дивитися по п'ятибальній шкалі, як ти оцінюєш е, дане поле кукурудзи? На яку оцінку?
п'ять. На оцінку п'ять, тому що ми бачимо все добре, поле чисте, відсутні пошкодження шкідників та хвороб.
Зрозумів тебе. Колеги, дякую вам за приділений час. Залишайтеся з нами, ми на соняшник. Коротко, чітко по системі захисту. Міша, пішли з нами. Ходіть з нами.
Пішли.
Колеги, ми з вами перейшли з посіву кукурудзи на посів соняшника на Подільській зерновій компанії. І я прошу Михайла розказати більш детальніше про систему захисту, яка тут використовувалася і що, я знаю, тут планується використовувати. Міш, що було, розкажи і як спрацювало.
Ну так, насіння соняшнику протравлене як і інсектицидним, так і фунгіцидним протравником. Максим ікс ель – це фунгіцид для комплексного контролю як і інфекцій ґрунтових, для захисту насіння в ложі ґрунту, а також для захисту сходів до першого внесення фунгіцидів. І для комплексного контролю шкідників, які присутні у посівах ранніх, початкових етапах розвитку посівів соняшника, це круїзер. До сходів було внесено Примекстра ТЗ Голд з нормою чотири цілих п'ять десятих літр на гектар для комплексного контролю, як і проти злакових однорічних бур'янів, а також для комплексного контролю дводольних бур'янів. В принципі, далі планувалось страхове внесення фюзілат в нормі один і п'ять літр на гектар для контролю як і злакових однорічних, так і багаторічних злакових бур'янів. Цієї потреби не було, фюзілат не вносився, Примекстра спрацювала на оцінку відмінно. Далі перший фунгіцид було внесено Амістар Голд з нормою нуль сімдесят п'ять літр на гектар та Енжіо з нормою нуль вісімнадцять літр на гектар для комплексного контролю від шкідників та також для захисту посівів соняшника від основних хвороб, які присутні в період вегетації. Друге внесення аналогічно Амістар Голд з нормою нуль сімдесят п'ять літр на гектар та Ампліго з нормою нуль двадцять п'ять <clears throat> літр на гектар. Як видно по даній ділянці поля, фунгіцидний захист спрацював на оцінку відмінно. І також в посівах соняшника відсутні пошкодження, практично відсутні пошкодження шкідників, різних шкідників клопів. Це пошкодження відсутні, тобто видно, що інсектицидний захист також був ефективним в період вегетації. Далі, через днів сім-десять, як видно по вегетації, вже рослини набувають лимонного кольору. Планується внесення Реглон Форте з нормою два літри на гектар. Це дасть змогу рівномірного дозрівання, а також у перспективі зменшить втрати врожаю близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків.
Як ти оцінюєш поле соняшника на П З К за оцінку за п'ятибальною шкалою?
Я думаю, на оцінку п'ять.
Тобі дякую за професійний е, огляд поля соняшника. Колеги, запрошую вас і тебе, Михайло, перейти на посів сої. Погнали! Колеги, ми знову перейшли, рухаємося ми дуже швидко. Нагадаю, оглянули посів кукурудзи, посів соняшника. В даному випадку знаходимося на посіві сої. І прошу Михайла оцінити систему захисту і стан поля. Міш, розкажи, будь ласка, що ми маємо на полі, які засоби захисту використовувалися?
Е, ну, дивись, Маркіян, насіння протравлено Максим Адванс з нормою один літр на гектар. Також і, і було разом з нашим протравником було внесено на насіння протравлено інокулянтом. Атува два літри на тонну плюс е, Премакс. Е, якщо оцінити дані рослини, в принципі, не дивлячись на ті погодні умови, які були, складались так само в період посіву, в період проростання сої, в період утворення тих бульбочкових бактерій, надмірна кількість опадів також могла негативно вплинути на формування бульбочкових бактерій. Дана комбінація препаратів спрацювала на оцінку відмінно, все добре, коренева система чистенька. Видно, що були утворені бульбочкові бактерії. Якщо подивитись, то вони дуже і дуже були присутні в немалій кількості. <clears throat> До появи сходів було внесено Дуалголд з нормою один і шість літр на гектар та Гезагар з нормою три літри на гектар для комплексного контролю як і злакових однорічних бур'янів, так і дводольних однорічних та багаторічних <clears throat> бур'янів. Після того планувалось фюзілат Форте з нормою один і п'ять літри на гектар для контролю злакових багаторічних бур'янів. Такої потреби не було, фюзілат не вносився. Далі було внесено е, ампліго з нормою нуль двадцять п'ять літрів на гектар для контролю лускокрилих е, шкідників в посівах сої. А також було внесено на друге внесення Амістар Голд з нормою нуль п'ять літрів на гектар для контролю основних хвороб в посівах сої. Препарат також спрацював ефективно, видно, в принципі, сформовані всі боби. Соя не робила абортації, це говорить про те, що було збалансоване живлення. Також дуже і дуже хороший фунгіцидний захист. І далі планується при побурінні, видно вже по даному полі, що вже доходить до шістдесяти відсотків побуріння. В принципі, вже на днях планується внесення Реглон Форте з нормою два літри на гектар для рівномірного дозрівання, також для зменшення навантаження на комбайн і в результаті чого це дасть змогу мінімізувати втрати врожаю.
За п'ятибальною шкала, шкалою ти кукурудзу оцінив на п'ять балів, соняшник, що скажеш про сою?
Соя також виглядає на п'ять балів. Посіви чисті, бур'яни практично відсутні.
Я думаю, що система захисту від компанії «Сингента» спрацювала на оцінку п'ять.
Зрозумів. Дуже тобі вдячний. Дякую, що прийняв моє запрошення.
Дякую за запрошення.
Колеги, вам бажаємо гарних урожаїв. Слідкуйте за нашими полями в додатку Сингента. Е, і сої вам по п'ятнадцять тисяч. Успіхів!